Привіт, мій юний слухачу! Ти готовий вирушити у неймовірну подорож? Заплющ очі. Уяви, що ми переносимось у далекі-далекі часи, коли дерева були вищі за хмари, звірі вміли розмовляти, а магія жила на кожному кроці. Це світ українських народних казок. Тож зручніше вмощуйся, налаштуй свої вушка і приготуйся до занурення. Планета казок відчиняє свої двері, і тепер ти її головний гість.
Колобок. Жила собі бабуся, і був у неї дідусь. Одного разу дід каже бабусі: «Бабусю, спекла б ти мені щось смачненьке». «І з чого ж я спечу? Борошна ж немає». «Ет, бабусю, піди у хишку, назмітай у засіці борошенця, може, й набереться на колобок». Бабуся так і зробила. Назмітала, набрала, замісила тісто на сметані, спекла колобка і поклала його на віконце, щоб охолов. Лежав колобок, лежав, а тоді раптом стрип з віконця на лавку, з лавки на доріжку, з доріжки та й покотився у ліс. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», – каже зайчик. «Не їж мене, зайчику, пострибайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я рум'яний запашний, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу». І покотився далі. Зайчик тільки й бачив. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», – каже вовк. «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я рум'яний запашний, я від баби втік, я від діда втік, і від зайчика втік, і від тебе, вовчику, втечу». І покотився далі. Вовк тільки й бачив. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», – реве ведмідь. «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я рум'яний запашний, я від баби втік, я від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від ведмедика втечу».
І покотився далі. Ведмідь тільки й бачив. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому лисичка. Здравствуй, колобочку, який ти рум'яний, який запашний, каже лисичка. Дякую, лисичко, сестричко, відповідає колобок. Заспівай мені пісеньку, колобочку, просить лисичка. Колобок заспівав свою пісеньку. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я рум'яний запашний. Я від баби втік, я від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від ведмедика втечу. Ой, колобочку, який ти гарний співак, перебиває лисичка. Тільки я вже стара стала, погано чую. Сядь мені на носик, заспівай ще раз, голосніше. Колобок стрибнув лисичці на ніс і заспівав свою пісеньку ще голосніше. Ой, який чудовий голос, каже лисичка. А тепер сядь мені на язичок, заспівай ще раз зовсім голосно. Колобок стрибнув лисичці на язичок і... А лисичка його ам! І з'їла. Ось і казочці кінець.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Ішов дід, ішов, та й загубив рукавичку. Біжить лісом мишка-шкряботушка, побачила рукавичку, залізла в неї та й каже: «Тут я буду жити». Коли це скаче жабка-скрикотушка. Ква-ква-ква, хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка-шкряботушка, а ти хто? Я жабка-скрикотушка, пусти мене. Ну, добре, залазь. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик-побігайчик. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, я жабка-скрикотушка, а ти хто? Я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Ну, добре, залазь. От уже їх троє. Коли це суне лисичка-сестричка. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто? Я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ну, добре, залазь. От уже їх четверо. Коли це біжить вовчик-братик.
Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. А ти хто? Я вовчик-братик. Пустіть і мене. Ну, добре, залазь. От уже їх п'ятеро. Коли це бреде кабан іклан. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик. А ти хто? Я кабан іклан, пусти мене. Ну, добре, залазь. От уже їх шестеро. Коли це іде ведмідь Бурмило. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик, я кабан іклан. А ти хто? Я ведмідь Бурмило, пустіть і мене. Ой, як ми тебе пустимо? Ми ж і так ледве поміщаємося. Та якось уже влізу, реве ведмідь. Ну, добре, залазь. Заліз ведмідь, і стало їх семеро, та так вже тісно, рукавичка аж тріщить. Аж тут дід отямився, що загубив рукавичку, повернувся назад шукати, а з ним і собачка біжить. Біжить собачка, біжить. Бачить, лежить дідова рукавичка, а з неї димок іде. Собачка як загавкає: гав, гав, гав. Звірі в рукавичці так злякалися, так і порозбігалися хто куди. Зайчик у ліс, вовк у кущі, лисичка під кущ, жабка в болото, кабан у чагарник, а ведмідь аж на верхівку дерева виліз. Прийшов дід, побачив свою рукавичку, підняв її та й пішов додому. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки киця Варварка, а в киці мишка Сіроманка. Одного разу весною пішов дід у город і посадив ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід ріпку рвати. Тягне, потягне, а витягти не може.
Кличе дід бабу Марушку. Бабусю, ходи-но сюди, тягни ріпку. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, а витягти не можуть. Кличе баба дочку Мінку. Доню, ходи-но сюди, тягни ріпку. Дочка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, а витягти не можуть. Кличе баба дочку собачку Хвінку. Хвіночко, ходи-но сюди, тягни ріпку. Собачка за дочку, дочка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, а витягти не можуть. Кличе собачка кицю Варварку. Киценько, ходи-но сюди, тягни ріпку. Киця за собачку, собачка за дочку, дочка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, гур, та й витягли ріпку. Дід Андрушка, баба Марушка, дочка Мінка, собачка Хвінка, киця Варварка і мишка Сіроманка радіють, така велика ріпка, така солодка. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Коза Дереза. Був собі дід та баба. І була у них коза. Коза та й каже дідові: «Іди, діду, накоси мені трави». Дід накосив. Коза їсть та й каже: «Не та трава, що треба, не така». Другого дня дід накосив іншої трави. Коза й цю не їсть. «Іди, діду, накоси мені ще й такої трави, як треба». Дід і так, і сяк намагався, але козі все не догоджав. Засердився дід і повів козу на базар продавати. Зустрів він там одного чоловіка, що купував тварин. Той питає: «Купиш, діду, козу?» «Куплю», – каже чоловік. Продав дід козу. Повертається додому, а назустріч йому продана коза біжить. «Ме, діду, продав мене. А хто ж тобі пісеньку співатиме, хто хату стерегтиме?» Розсердився дід ще більше, повів козу знову на базар. І ще раз продав, і ще раз коза повернулася. Нарешті дід розсердився і привів козу додому. «Бабусю, – каже, – ця коза дереза нікому не потрібна, вона завжди повертається». Баба засумувала.
Коза тим часом прибігла до лісу. А в лісі була зайчикова хатка. Коза постукала у двері. Тук-тук-тук. Хто там? Питає зайчик. Це я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена. Тут моя хатка. Ні, це моя хатка, каже зайчик. А ось зараз я тобі покажу, чия. Як вискочу, як вистрибну, як рогами заколю, як ногами затопчу, то й буде тобі. Злякався зайчик, вискочив з хатки та й побіг у ліс. Приходить зайчик до лисички. Лисичко, сестричко, біда! Коза дереза вигнала мене з хатки. Не бійся, зайчику, каже лисичка, я її вижену. Приходить лисичка до хатки, стукає. Тук-тук-тук. Хто там? Це я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена. Як вискочу, як вистрибну, як рогами заколю, як ногами затопчу, то й буде тобі. Злякалася лисичка, побігла геть. Потім приходить вовчик-братик. Не бійся, зайчику, я її вижену. Приходить вовк до хатки, стукає. Тук-тук-тук. Хто там? Це я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена. Як вискочу, як вистрибну, як рогами заколю, як ногами затопчу, то й буде тобі. Злякався вовк, побіг геть. Приходить ведмідь Бурмило. Не бійся, зайчику, я її вижену, я ж найбільший. Приходить ведмідь до хатки, реве. Хто там? Це я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена. Як вискочу, як вистрибну, як рогами заколю, як ногами затопчу, то й буде тобі. Злякався ведмідь, побіг геть. Сидять усі звірі, сумують. Аж тут біжить маленький рак-неборак. Чого ви, звірі, такі невеселі? Та ось біда. Коза дереза вигнала зайчика з хатки, і ніхто її вигнати не може. А я вижену, каже рак. Ти такий малий, сміються звірі.
Побачите, каже рак. Приповзає рак до хатки, стукає. Тук-тук-тук. Хто там? Це я, коза Дереза. За три копи куплена, півбоку луплена, як вискочу, як вистрибну, як рогами заколю, як ногами затопчу, то й буде тобі. А я рак неборак, як вилізу з-під порога, як ухоплю за рога, та й вкину в болото. Каже рак і клешнями за рога її. Коза як закричить, як заверещить, вискочила з хатки та й побігла геть. Звірі зраділи, почали зайчика вітати. Зайчик повернувся в свою хатку, а звірі усі радіють, що рак такий хоробрий виявився. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.